Добрий день, дітки! Відгадайте загадку. Не мотор, а гуде. Не пілот, а летить. Не гадюка, а жалить. Так, бджола. Сьогодні ми будемо говорити про бджілку-трудівницю. Тому увага на екран!
Бджілка-трудівниця. Теплота літочка розлилась по зігрітим сонечком галявинам. Все живе прокидалось і дихало життям та красою. І герой нашої історії, Сергійко, також вже прокинувся. Його чекав день на пасіці разом із дядьком. «Ну що, – промовив дядько Степан, – Сергійку, ти готовий збирати мед?» «Готовий», – радісно відповів хлопчик. «Тоді йди вдягай захисний костюм і підемо до вуликів». Насправді дядько жартував. Сергійко був ще дуже маленьким для бджільництва і міг лише зацікавлено спостерігати за роботою дядька і задавати йому безліч запитань. «Дядьку, – мовив Сергійко, – а хто такі бджоли?» Бджоли – це комахи, які живуть досить великими сімействами вуликами і працюють всі разом. Дядьку, а бджоли всі однакові? Ні, є люди, які вивчають все про бджіл. Вони говорять, що їх існує багато видів. Раптом хлопчик помітив, як з вулику вилетіла бджілка, яка почала кружляти по колу, а потім сіла на яскраву квітку. Побачивши це, Сергійко крикнув: «Дядьку, тут бджілка вилетіла!» «Що? Де?» Підійшовши до місця, на яке вказував Сергійко, дядько сказав: «О, так це бджілка-трудівниця». А хто вона така? Це бджола, яка постійно працює. Уяви, для однієї маленької ложки меду цим бджілкам доводиться працювати цілий день. Цілий день? А скільки їх тут працює? Ну, приблизно двісті бджіл-трудівниць.
Так багато. Я думав, що їх набагато менше. Ні, саме цих бджілок дуже багато. І вони виробляють дуже смачний мед. Знаєш, бджоли відомі не лише своїм смачним медом, але й великою користю в медицині. Відтак, отрута бджіл у невеликих кількостях є корисною при деяких хворобах. Як цікаво! До речі, всесвітньо відомий давньогрецький лікар Гіппократ створив науковий трактат про цілющу користь меду для життєдіяльності людини. Як цікаво! Дядьку, а можна буде скуштувати меду? Звичайно, але для цього нам потрібно гарно попрацювати. Тож не будемо відволікатися. Добре, промовив Сергійко. Дядьку, а як ти думаєш, бджілка дуже втомлюється? Думаю, так. Дядьку, а чому бджоли кусаються? Зацікавлено спитав хлопчик. Це їхня захисна реакція від небажаних гостей. Вони так себе захищають. Бідолашні, промовив хлопчик. Їх навіть немає кому захистити. Сергійко, відповів дядько Степан, ти зараз помиляєшся. Справа в тому, що наша природа налічує дуже багато різних істот, кожні з яких мають свої правила життя. А я, а я можу їй якось допомогти? Можеш. Ти можеш подякувати їй за чудову роботу. Ось побачиш, твої слова їй допоможуть. А подякувати? А хіба вона мене зрозуміє? Можливо, дива трапляються. Кожен спроможен сказати дякую. Сергійко підійшов до бджілки і подякував їй. Вона злетіла із квітки. Її політ був легким, наче хмаринка. Зробивши декілька кіл навколо хлопчика, вона полетіла далі. Сергійкові здалося, що вона зрозуміла його слова вдячності. Тим часом дядько Степан закінчив збирати мед і запросив Сергійка на чаювання. Смакуючи медом, хлопчик захоплено думав про те, скільки роботи вкладено цими невеличкими комахами і як важливо цінувати чужу працю.
А зараз запитання за змістом. Перше питання. Хто такі бджоли? Так, комахи. Друге питання. Скільки доводиться працювати бджілкам для однієї ложки меду? Пригадали? Цілий день. Добре. А чим ще відомі бджоли? Так, своєю користю у медицині. Ви молодці, відповіли на усі мої запитання. Я дякую вам за увагу. Гарного дня! До побачення!